Ірина Хоменко, хочу тебе спитати, ти бачила вже новий мурал на Подолі?
Той, де прекрасна сова пильнує безпеку рідної землі, той, що вшановує подвиги наших розвідників.
Так, стінопис створений всесвітньо відомим стрит-артистом Володимиром Манжосом. Називається «Мудрий панує над зірками».
Я навіть бачила, як його створювали. Дуже швидко і ефектно. Зараз і ви все побачите.
Мудрий панує над зірками. Так називається мурал, який з'явився в центрі Києва. Він присвячений роботі наших розвідників та силам оборони України у Чорному морі. Його автор – художник Володимир Манжос.
Синє і жовте небо. Це відсилка до українського прапору, якби натяк, що українське Чорне море.
В центрі композиції муралу – символ головного управління розвідки, який знищує російський корабель.
Сова на серфі. Серф – це відсилка до дрону. Там на задньому плані дрон Магура, яким хтось керує. Стихія, природа знищує ворожий флот. І в небі рука когось мудрого панує над зірками.
З проханням написати мурал до митця звернувся один з благодійних фондів. Підтримало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Створювали стінопис майже двадцять днів.
Культурну дипломатію, то сьогодні це один із важелів впливу і донесення інформації не тільки цивілізованому світу, але і залучення допомоги для наших військових. Ідея цього муралу для того, щоб показати всій країні силу та міць наших захисників.
Назву «Мудрий панує над зірками» обрали не випадково. Вона збігається з гаслом українських військових розвідників. Представник ГУР Андрій Юсов уважно придивляється до муралу та згадує спецоперації розвідників.
Прекрасні символи: сова, мудрість, українське море, якесь чудовисько там із пробитим російським ворожим кораблем. Гарно. З одного боку, звичайно, це про боротьбу українців на морі з російськими загарбниками, але дуже світло, мотивуюче. Я думаю, що навіть дітям буде цікаво дивитись. Тому це таке прекрасне поєднання мистецтва і мотивації українців до спротиву.
Під час презентації муралу благодійники організували збір на сучасний дрон «Магура», який знищуватиме ворога. Мета збору – десять мільйонів гривень.